Всім салют! Це канал Stitch Energy, я Аня, і в цьому відео ми погуляємо чарівними вуличками міста Лева, зазирнемо в рукодільні магазини та сходимо до театру. Це відео про нашу подорож до Львова разом з моєю подругою Тетяною, з якою я вас вже знайомила в попередніх відео.
Перш за все, треба дістатись вокзалу. Туди і йду. Вже там зустрінусь із своєю подругою Танею, і далі ми поїдемо разом.
А звісно, основною нашою місією було відвідування ретриту, якому на моєму каналі вже є присвячене відео. А тут я розповім про інші події, що відбувалися з нами в цій подорожі. Невеличкий спойлер: на відміну від минулого разу, складних пригод в нас не було.
Дівчата, я на вокзалі. Шукаємо Таню.
Звісно, на вокзалі ми зустрілись, знайшли необхідні нам платформу та колію, а також потяг і з великим натхненням очікуємо пречудовий вікенд у місті Лева.
Їдемо з Анютою на ретрит. Рука трясеться, чемодан десь там.
До мережки у Львів на ретрит.
Крутяк, чекайте нас.
Не знаю, хто нас там чекав, але ми були рішуче налаштовані на те, щоб відірватися наповну від буденності та зануритися у творчість. Тому вже у потязі дістали наші роботи, аби хоч декілька хрестиків додати на поточних процесах і поспілкуватися про те, з чого ж в нас починався вишивальний шлях.
Я сама собі підбирала, до речі, нитки, бо в мене, знаєш, як, в мене ж не було мережки такої магазину, у мене був е, цей, е, бабця Люда на базарі, в якої були шерстяні нитки. Я приходила з картинкою і підбирала в неї.
Ну, ну, <laughs> всі з цього починали.
Ага.
Так, а оце я хочу вам показати, знаєте що? Дивіться, оце, оце, на мій погляд, просто ідеальніша ізнанка з усіх, які я бачила коли-небудь. Можна навіть не перегортати на лице. Мені вже і так подобається. Так, ось, подивіться, ну оце людина вишиває. Ну. Це ти оце вишивала ще в дитинстві, да?
Да. Ну, школа десь старші класи, десятий, одинадцятий.
Угу. Перші класи.
О,
А ось цей карапуз зараз буде шитись у потязі, да?
Да, да.
Ти завершиш йому сьогодні личко?
Ем, не знаю, личко точно завершу.
Якщо світло не вимкнуть.
Да. Я ліхтарик вимкну на телефоні.
А поки що п'ємо чай. Бойовий, до речі, ба. А я, нарешті, приклеївши всі свої іграшки на пластик, що очікували оформлення фетром, саме зараз зайнялась тим, що вирізала їх всі за контуром. Встигла все до моменту, поки вимкнули світло у вагоні.
Чин-чин.
Чайочки. Музика війни.
Шановні пасажири, на четвертому пероні зі східної сторони проводиться посадка на швидкий.
А ми вже приїхали. Ось такий вокзал в п'ять годин ранку. Ми вже дві години тут просиділи і далі вирішили йти пішки в готель. Тому що транспорт буде ходити ще аж через годину. А в шість ми вже можемо заселитись.
Я хочу на, мада... на чемодані покататися.
Давай.
Їдемо на сьомий поверх, наш номер. А ще в нас є сніданок.
Який у нас поверх?
Ми можемо да, сьогодні є
Сьогодні? Угу. Коротше, ще темно. Я зніму потім, коли буде світло. Але ми вже заїжджаємо. Так, у нас триста тридцять. Welcome to home.
Як тобі? Ну, вмикай світло, дивися.
Рум-турчик одразу.
Да, давай, Анютка.
Диви, тут і телек є, і стільчик,
Анютка робить рум-тур.
і дві, навіть, навіть дві кроваті.
Ні, ну так.
Як дивно, да? В двомісному номері.
Ні, ми з тобою, ми з тобою цей, е, близькі, близькі друзі.
Але не настільки, да?
Не настільки, да?
Ну, холодильничок, як завжди. Мені цікаво, тут сейфа нема. Ні, ну, завжди об- обично є ще. Є можливість щось замовити.
Він може бути в сейф. Сейф може бути в шафі.
Ой, водичка, бачиш, є. Курити заборонено. От обідно, да? Так, ми, ми, ми не куримо, нам то не треба.
Сейф зазвичай є в шафі. О, диви, тут ванна є. Аня, хочеш ванну?
Таня, хочу.
Дуже люблю знімати такі ранішні фото, коли ми не виспані, сонні, але ну, в гарному настрої. Зараз покажу ще Аню. Анютка спить. Напевно, бачить вже якийсь двадцятий сон.
Всім добренького раночку. Раночку, тому що ми знову <laughs> проснулись. Ми приїхали в три години ночі, в шість нас заселили, і в дев'ять ми вже почали свій день, ідемо на сніданок, а потім нас чекає.
Вже більш-менш світло. То я ось це покажу. Ми ж на ньому їхали. Ну, прикольно це вимощено. А там буде ретрит дуже скоро, там дівчата вже готуються, а поки ми йдемо на сніданок. Покажу, що тут є. Що тут є, Таня? Так. Смачняшки усілякі. О! Вже дівчата! Вітаю! А ще соуси он різні. І усілякий завтрак. І найголовніше буде кава, бо я її люблю. А тут всякі пончики. Так, такий у нас буде сніданочок активний.
Сніданок став для нас бонусом, тому що ми думали, що він у нас буде лише наступного ранку. Але комфорт та задоволення – це, мабуть, слоган цієї нашої подорожі. Далі був ретрит, про який я вже й розказувала, й показувала, і навіть співала. Тому зупинятися ще раз на ньому не буду. Додам лише ось це відео.
Ну що ж, вирішили ми з Ані, що ми зробимо?
Каву поп'ємо.
Каву поп'ємо. Ну, в Ані кава, в мене вода, бо я щось не знаю.
А взагалі ми вирішили піти в театр після ретриту.
Так.
А чого ні?
Так, чому б ні? Тим більше опера через дорогу.
Три хвилини.
Е, саме цікаве, що ми планували піти на Мадам Батерфляй.
Мадам Батерфляй, а підемо дивитись Бетвумен.
Так, летюча миш.
Летюча миша.
Да. Ну, нам просто змінили виставу. Попередили, що, вибачте, якийсь там форс-мажор.
Смотри, как будто девочка и мальчик, розовое и голубое.
А хто ви такі, щоб відмовлятися взагалі йти на виставу?
У Львові там, великий оперний.
Тим більше Львові. До речі, я вперше йду на виставу у Львові. Ну, взагалі в оперу.
Я зроблю вигляд, що я також перший раз іду.
Я йду.
Ну, я тут була просто вже.
А Аня мало того, що вона була, то ще й на цій виставі була.
Саме на цій, але вона моя улюбленіша, тому я в захваті. Ну, я сподіваюся, відос про ретрит ви подивились, бо він виходить окремо. А у нас з Танею продовжується туса. І цей відос, він вже присвячений нашій прогулянці по Львову. Тому зараз у нас програма продовжується культурна, і ми йдемо, що?
Ми йдемо дивитися виставу.
Йдемо на виставу.
Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької в історичному центрі міста, названий на честь відомої української оперної співачки, неможливо пройти повз.
Нарешті моя мрія збулась. Ще в Одесі треба в оперу сходити.
Не збулась ще, вона зараз збувається.
А, так, точно.
Це місце демонстрації мистецтва як акторського, так і архітектурного. В одному з відео я вже коротко розповідала про цей театр як одну з найвизначніших споруд Львова, збудованих наприкінці періоду, який в історії архітектури характеризується як еклектика.
Ми в опері. У Львівській опері. Перший дзвінок.
У мене є бажання якось присвятити ціле окреме відео цьому театру, тому що тут варто уваги все – і екстер'єр, і інтер'єр, і кожне приміщення, вестибюль, фоє, глядацька зала і, звісно, історія цієї споруди. Але для цього, мабуть, доведеться приїхати знову в часи, коли театр задихає в повні груди після завершення війни. Сподіваюсь, це станеться дуже скоро. А ми здаємо верхній одяг, знаходимо свої місця та занурюємось в іронічну історію легендарної вистави з прекрасною музикою Штрауса.
Ми подивилися яку там першу частину, перший акт.
Перший акт пройшов. Так.
Так.
Ми вже знаємо, що Розалін є Альфред. Його вона видала за свого чоловіка.
Його забрали в'язниці.
У тюрму.
Ні, там таке слово прикольне застосували буцегарню.
Розповідати про виставу сенсу немає, її необхідно дивитися, слухати і насолоджуватися, бо вона того вартує. А ми ще прогуляємося вечірнім містом і підемо відпочивати до готелю, адже вже завтра нас очікує ще дещо цікавеньке.
У нас сніданочок. В принципі, все те саме, що я вам вже показувала. Сьогодні я щось переборщила. Не знаю, чи я то все з'їм. Чекаю Таню.
Сьогодні вирішили біля віконечка сісти. Ми поснідали смачненько всі втрьох сьогодні. Все було круто.
Да, очень вкусно.
Ідемо гуляти. Ідемо гуляти містом.
Да.
Все, залишаємо наш номерочок. Телек ми подивилися аж три хвилини за весь час.
Да. Я вирубилась. У нас вчора такий насичений день.
Такий насичений день. Все, збираємо наші манатки і їдемо. Ми ще вияснили, Таня вияснила, що тут можна здати в комірку все.
Да, безкоштовно. Тому користуйтесь. Готель Львів.
Інформація прозвучала на правах реклами.
Наш триста тридцятий номерочок. Ідемо.
Де?
Зараз покажу вам ще ліпніну у нас тут на поверсі. Бо коли темно було, мабуть, було не видно, і я, скоріш за все, не вставила його у відос. Подивіться, як гарно. На кожному поверсі якась краса. Крутяк. Тут ось так красиво. Бачите? А там комірочки, ми зараз ними скористаємось. Все, Таня пішла здавати ключ. Дивіться, яка тут краса. Клас. Це тут де ресепшн. Так, все, ми пішли в комірку.
Дякую. Дякую вам, всього найкращого.
Які твої враження від ретриту?
Я була вперше, і чесно, мені дуже сподобалось. Я, ну, для мене це як, знаєш, окунутися в таку атмосферу вишивальниць, подивитися, надихнутись. Е, я вже така думаю, так, я вже готова до великої картини. Тому, дівчата-вишивальниці, дуже дякую вам за те, що надихаєте інших.
Так, все, з готеля ми вийшли і вирішили подивитись на цю парочку.
А тут десь наші окна, да.
Тут в них ціла історія кохання. Я про них читала. А я минулого разу навіть не знала, що до них можна підійти. Історія кохання цієї парочки на фото. А ми починаємо свою прогулянку Львовом. Як думаєте, звідки? Звісно ж, з магазину «Мережка». Ми прийшли.
Таня, бачиш мережку?
Ми вже тут були. Таню ведемо в перший раз. Головне, знаєш що? Пакетик взяти.
А, сто відсотків.
Щаслива, бо була в мережці.
Що ти була в мережці, да.
Можна навіть кавусь купити. Вітаю вас! Я навіть не знаю, що саме розповісти про мережку. Мені здається, цей магазин знають вишивальниці не тільки зі всієї України, але й з-за кордону. І поки на екрані ви бачите, як я роздивляюсь пропозиції цього магазину, я розкажу про своє сприйняття магазинів творчості в цілому. Для мене, як для споживача, важливі декілька моментів. Перше – це наявність необхідного мені асортименту товарів, аби купувати все необхідне в одному місці, а не збирати матеріали для всього проєкту по різних магазинах. Друге – це наявність сайту. Адже мене вже обманювали в соцмережах, і замовлення з сайту все ж таки викликає в мене більше довіри та береже мої нервові клітини, які так потребують антракту між академічними симфоніями буденності. І третє – це адекватний зворотній зв'язок з представниками торгівельної точки. Мережка відповідає всім цим пунктам. А беручи до уваги те, що саме зараз я маю нагоду відвідати магазин офлайн, то тут я б додала ще декілька позитивних факторів. Завжди приємне спілкування та затишна творча атмосфера. Адже саме за це я люблю відвідувати магазини, власне, ногами, а не через інтернет. І, звісно, саме тому ми сьогодні тут.
Хоч буквально вчора ми спілкувались із Наталією, із дівчатами, не дивлячись і на те, що й гаманці наші, звісно, трохи схудли після ретриту.
Ван Гог і мережка рулять. Все.
Все, скупилися, всі щасливі.
О, газова п'ять.
Всі щасливі, що були в мережці, у кожного свій пакаванчик. От, е, що ми там накупили, дивіться у кожного на каналі. Таня, виклади, будь ласка, в інстаграмі.
Добре, викладу.
А тепер ми вирішили сходити в Лелітку. Підемо знайомитись з цим магазином. Ви були в Лелітці?
Ну тоді йдемо.
Йдемо. Бруківка львівська. Знову в моїх кадрах. О, Даблін і Irish Pub, Женя, диви. Тобі сюди танцювати. Ми знайшли Лелітку. Вона знаходиться ось тут.
Ми надихаємо! Зустрічає нас вишитий слоган магазину прямо на вхідних дверях. Заходимо і потрапляємо у сорочковий рай. На першому поверсі знаходиться магазин-салон українського вишиття «Мамина світлиця», що працює тут аж з дві тисячі дев'ятого року. Тут можна побачити і придбати для всієї сім'ї сорочки, доріжки, рушники та багато всього іншого, що дуже гарно підкреслить український культурний колорит в одязі та побутових речах. Крім того, тут також представлені авторські вироби з металу, скла, кераміки. Особливо мою увагу привернули писанки. Колись я займалась писанкарством, і мені знайомі техніки їх створення та дуже близькі мотиви. Це прекрасно. А ми піднімемось до Лелітки, куди, власне, йшли. Цей магазинчик розмістився на другому поверсі. Туди ведуть колоритні сходи, і ти ніби потрапляєш до скарбниці на горищі. Ну, є в цьому щось прекрасне. Магазинчик за площею невеличкий, тому, мабуть, концентрація краси тут з надміром, від чого, звісно, зашкал захвату. А надихнутися тут, як і обіцяв слоган, звісно, є чим. Перш за все скажу, що цього разу я не придбала нічого для себе в Лелітці, тому що мій ліміт рукодільних затрат цього разу вже був вичерпаний. Але я однозначно для себе відмітила дещо, що мені обов'язково необхідно, і воно є тільки тут. Наприклад, ось цей набір «Рукодільне Різдво», що саме Лелітка і випустила для рукодільних поціновувачів. Ще багато наборів саме лелітчиного виробництва мені дуже сподобались. Хоча в магазині, судячи з показаних мною кадрів, як ви здогадались, можна придбати абсолютно все – від тканини до найменшої фурнітури, що нам з вами, дорогі рукодільниці, може знадобитись.
Бачила блокнотик?
Це блокнот.
Мрій. Якраз наш, наш контент.
Угу.
Більше моєї голови.
Як люстро.
Коротше, дивіться, у Лелітки
Це не гарно.
О,
також є свій е, брендірований пакетик. Таня у нас щаслива, що була і в мережці, і щаслива, що була і в Лелітці.
ми не такі.
Що ти купила, скажи? Тканини, мабуть, набрала.
Я купила од, одну тканиночку червоного кольору і дві оксамитові стрічки для ну, герданів, для от, хочу собі свічки взяти.
Угу.
А ще я придбала вам подаруночки Анюті і Танюші.
О, як приємно.
Знаєте чому? Тому що це ми були на майстер-класі по мікровишивці, і в мене асоціація відразу.
З нами, з, з
З
Да, тут
схемою цією.
мікровишивки. Дякую тобі.
будете вишивати і згадувати наші...
Даш свій, свою адресу, щоб е, алаверди можна було зробити.
Ось так ми побродили по магазинам а, вишивальних, <laughs> вишивального раю. І насправді у нас залишилось не так багато часу до потягу, тому хочемо встигнути ще дещо. А що? Ну, зараз дізнаєтесь. Я не пам'ятаю, як це називається. Творчість і все, що треба. Пройдемось і побіжимо.
У мене перед ліжком була картина. Я все дитинство, коли засипала і прокидалася, я її розглядала. Знаєш, яка це картина була?
У мене був оле- олень на горах стояв.
У мене оця з ангеликом, там де твої живі.
Коротше, як вияснилось, всі дороги у Львові ведуть до театру.
Ми нарешті сфоткались на фоні театру.
Да, то ми ходимо вокруг нього і завжди то темно, то, то дощ, то ще щось.
Да. То світло, то дощ.
То загубились всі, тепер знайшлися і сфоткалися.
Це, це сталося.
Так, так.
Ми тут ржем, бо нас сфоткали і видали такий собі рецепт, як бути щасливим у Львові.
Да. Да, да, да.
В общем, найкраще.
Ні, понімаєш, що це таке? Що це за лице квадратне? Я взагалі в камеру не смотрю.
А я вообще бы не сказала, что это Аня.
А Тетяна, а Тетяна сміється прям у
Вона просто завжди сміється.
Поэтому ей рецепт выдают издалека.
Палац Потоцьких. Палац Потоцьких, і там буде у нас виставка. А, чогось виставка, зараз покажу.
О, Потоцькі любили Новий рік святкувати. Прийшли вірно, але не в ті двері.
Територія та, двері не ті.
Так, ну ось нарешті ті двері. І он, дивіться, які дядьки нас зустрічають. Із паліни прям. Ой, дивіться, парк мініатюр Львову. Клас. Ну, коротше, двері то ті, але ми в них ще не зайшли, тому що побачили ось це. Музей мініатюр міста Львова. Тут ось що є. Високий замок у Львові, який нас ніхто зараз не пустить, тому що йде війна. Поки війна, він закритий. На гору піднятись не можна. То хоч так подивимось. Це стовп у Кам'янці. Кам'янецька вежа. Ми її бачили, якщо чесно, на власні очі. Ой, ну мені, звісно, це все цікаво, але, дівчата, воно в такому запущеному щось стані, що капець. Шкода дуже. Шкода. Це замок в Олеську. Там не знаю що. І там ще треба підходити ближче, але нібито не можна. Оборонна церква в Сутківцях. А оце замок у Середньому Закарпатської області. Ось це ми можемо побачити замок на Острозі. Хотіла б я це подивитися, якщо чесно, на власні очі. Далі оборонний костел у Біщі. Воно. Далі ми можемо побачити церкву у Посаді Риботицькій. І там на фоні ще щось, до чого назв немає. Е, якщо чесно, я прям такі сумбурні відчуття маю щодо цього, тому що я дуже люблю такі музеї мініатюрні. Але саме це, ну, в такому жахливому стані, просто капець. Навіть у нас в Києві, музей Києва в мініатюрі виглядає набагато краще. Набагато. Ну, про погане не будемо. Можливо, нема кому його реставрувати, хто знає.
А ще одним цікавим місцем, яке ми відвідали цього разу, стала виставка витинанок Дар'ї Альошкіної. Ці ефектні, ажурні полотна Дар'я відкрила вже всьому світові, а сьогодні до нього зазирнемо і ми. Основною місією тендітної білявки являється робити українську витинанку популярною в світі. І мені здається, що авторка це прекрасно втілює в життя. Витинанка – це давнє народне мистецтво роботи з папером, з якого майстри-витинанкарі роблять вишукані ажурні прикраси для оселі. Їх основна функція – насамперед прикрашання дому до свят.
У своїх витинанках Дар'я звертається до образу жінки-берегині, надихається рослинними мотивами та природою. Проте найпрозорливіші її роботи присвячені історії України. Зараз на них покладена особлива місія – розповідати світові про Україну, нашу культуру та традиції. Саме тут ми познайомились з деякими представленими роботами митчині і поринули в безодню ажурних полотен витинанок. Так, залишила відгук. Угу.
Смачне лікує, кажуть. Я вже настільки втомилася. Кондитерська аптека Іонових.
Глянь, какая красота.
Таня, в тебе рецепт якраз. А, ти вже Тетяні віддала рецепт. Нас за рецептом пустять.
Я зрозуміла, що Львів я побачила з другого боку. Я знаєш, скільки разів тут була, і він мені все одно якийсь незнайомий. Тому в серпні, да, а гастротур треба зробити собі.
То треба не на одну ніч тоді їхати. А вам?
Я згодна. Я згодна, що треба десь на три або на чотири.
І ще Львів сьогодні нас порадував гарною погодою. Я завжди, коли приїжджаю в Львів, завжди йде дощ. А сьогодні прям порадувала погода.
Минулого разу у нас також був дощ.
Тому що я з Одеси привезла сонечко, то це
А вам як все?
Так,
нічого дивного.
М-м.
наступного разу треба з Тетяною їхати в Львів.
Наступного разу, та, по-перше, ви обіцяли мені приїхати ще до наступного ретриту до, до Одеси, так?
Таня, ми обіцяли.
Да, ви обіцяли.
Я обіцяла точно, да.
Е, вишити маяки,
Угу.
Да.
У мене теж є маяки.
риби, море, і все, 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 все. Не треба там триста вісімдесят тисяч хрестиків. Не треба. Тисячу ось так з головою.
Можна триста вісімдесят просто.
Да.
Таня, а ти що будеш вишивати до Львова? Ой, до Львова, кажу, до Одеси.
До Одеси. Ну, в мене є маяк, буду маяк вишивати.
До Одеси.
Чайку.
Щоб замовити
Маяка
Чайку, да?
бажання.
чайку.
В тебе є чайки, мені здається.
У мене купа чайок.
Щось таке. От, цікаво.
У нас купа чаю.
Ага.
Да. А зараз ми їмо вкусняшки.
П'ємо чай?
Да, п'ємо хто чай, дивіться, який чай. Чашка більша, ніж чайник.
Да, кстати. До речі.
Це прикол.
Це треба пити ось звідси.
Да. Ну, а я кавусю п'ю. І нас тут пригостили місцеві, як це сказати, ми ж це в аптеці, в аптеці.
Це ліки. Ліки.
Я ж вам показувала, куди ми заходили. Ось це ці, так сказати, да.
Еліксир молодості. Вип'єш?
Лікує, лікує.
Суничний, зараз спробуємо.
М, смачно, як компот.
Все, а тепер ми сідаємо їсти, пити, розмовляти, підводити підсумки і вже збиратися на... А куди на?
За речами ви, а я ні.
Да, і вже збиратися на потяг, бо в нас вже дуже мало часу залишилось.
Угу.
Селяві? Ммм, слухай, воно дуже солодке, прям мега солодке.
Ти не любиш таке?
Наче один цукор там.
А ти туди кави додай.
Я взагалі алкогольне не люблю.
Кави.
Просто спробувати цікаво було.
Угу.
І сьогодні все, що нам залишається, це забрати свої речі з комірки в готелі, доїхати трамваєм до вокзалу, знайти свій потяг, а додому ми їхали інтерсіті, що дало можливість навіть повишивати. І все.
Ну що, на цьому наша подорож до Львова завершується. Дякуємо, що були з нами в цьому відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, якщо вам є що сказати. І до зустрічі в нових відосах. Па-па!